Поговоримо з сертифікованим архітектором Олегом Гречухом. Пане Олеже, ви є у нас?
Добрий день.
Доброго вечора. Раді вітати, дякуємо, що приєдналися. Пане Олеже, ну ви чули, про що ми е, говорили в цій студії. Два запитання таке. Скажіть, будь ласка, от розвиток міста в нових реаліях. Столичне метро потребує ремонтів. А наземний транспорт заполоняє Київ, будівництво і ремонти мостів. Який вигляд має бути нині в, у, у плані розбудови Києва? Як ви вважаєте? І що насамперед потрібно змінити, можливо, щоб ну, покращити інфраструктуру міста для того, щоб киянам банально було зручно?
Ну, у нас, як завжди, проблема пострадянська. Тобто ми думаємо і працюємо, мислимо, тобто у нас такі взаємозв'язки, як, ну, типу, як в Радянському Союзі, як була катастрофа на Чорнобильській станції, яка <clears throat> також однією з причин було те, що десь замовчували, десь не говорили правду людям, десь спішили до, до якоїсь дати зробити. І дуже багато брехні було, через що спричинило катастрофу. Так само і тут, напевно, в місті до досі працюють ці самі ем, способи мислення, ті самі способи ухвалення рішень, ті самі люди, які виховані були в Радянському Союзі, і е, це заважає Києву розвиватися як європейському, як західноєвропейському місту. Він розвивається як, як, як звикло по пострадянському Союзі, тобто і з брехнею, і з корупцією, і з різними проблемами, які не вирішуються. І коли я спілкуюся з багатьма своїми по роботі інженерами, спеціалістами, вони у нас в Києві, в Україні дуже багато гарних спеціалістів, хороших фахівців, які працюють досить недорого і роблять якісну роботу. Але як при цьому всьому, при тому, що ми маємо величезний потенціал інженерів, як ми, ну, знову ж таки товчемося на тому самому місці і робимо такі невдалі рішення для міста, які потім призводять до аварії і до погіршення нормальної функціонування там і громадського транспорту, і взагалі міської інфраструктури.
Пане Олеже, ми тут обговорювали приклад одного із китайських міст, де побудували за останні два роки.
двадцять років, чотирнадцять.
За останні двадцять років сто сімдесят чотири станції, сто сімдесят чотири станції метро. Якщо прибрати у нас радянське мислення і уявити, що його у нас немає, ми абсолютно сучасні цивілізовані люди, ми б могли відкрити за двадцять років сто сімдесят чотири станції метро. Ну, нехай нам не потрібно стільки, але потенційно ми можемо таке робити? Чи не варто порівнювати нас із Китаєм? Це абсолютно різні речі. Чи як?
Я думаю, що з Китаєм не варто порівнювати, тому що Китай – це <clears throat> саме командно-адміністративна і та комуністична модель економіки, де якісь ринкові способи, конкуренція, вони не працюють. А ми повинні працювати на принципах конкуренції, на принципах прозорості, на принципах нормальної, нормального середовища, яке створюється в ринковій економіці. І саме порівнювати треба нас з, з містами, які працюють, ну, тобто ми маємо до них, на них орієнтуватися, на тих, що працюють досить в ринкових умовах і у гарних розвинених країнах.
Угу.
Тому, якщо ви можете привести приклад, я, наприклад, не можу, щоб в Європі, там, наприклад, у Варшаві чи в Празі було збудовано там сто станцій метро за там двадцять років чи... Ну, тобто ці міста, вони, ну, не можуть таким похвалитися, але зато вони можуть зробити якісні тротуари, якісний громадський транспорт і підвищити свій рейтинг у якості життя в містах.
Тобто демократія до демократії і тоталітарні режими до тоталітарних режимів, вони там хай собі самі гребуться. Настю, ти ще маєш запитання?
Да, пане Олеже, на вашу думку, от коротко, по можливості, як ви вважаєте, за нинішніх обставин, от як в цілому має чи може розвиватися взагалі інфраструктура Києва? Як вона повинна це робити?
Вона повинна давати в першу чергу людям якісне середовище і бути для людей. Але, ну, на жаль, ми говоримо про це, що так, ми хочемо, щоб тротуари були для людей, щоб можна було маломобільним групам населення нормально користуватися вулицями і щоб було менше машин в місті, тому що, ну, сьогодні, коли ми будуємо нові розв'язки, ми ще більше притягуємо більше машин, і громадський транспорт, як завжди, на якомусь там двадцятому чи п'ятнадцятому місці в списку пріоритетів, які повинні бути в сучасному нормальному місті.
Угу.
І якщо ми будемо звертати увагу на ті речі, які, ну, які, яких місто дійсно потребує, які, як воно відбувається в містах Європи, і, ну, люди, які вже там побували, вони розуміють, що це для, для людей побудовано, що довкола людей, що якщо ти вийшов з чемоданом на, на коліщатках, і ти з цим чемоданом можеш проїхатися по всіх вулицях, по всіх тротуарах до самого громадського транспорту без перешкод, без різних е, проблем, а не так, як у нас хаотичне паркування і хаотичне, е, ну і взагалі незручний і не, ну, недостатньо використаний, е, недостатньо пріоритетний громадський транспорт.
Угу. Пане Олеже, дякуємо вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за ваші роз'яснення, доволі слушні. Олег Гречух, сертифікований архітектор, був з нами на прямому зв'язку.